Вітаю, малята! Дуже рада зустрічі з вами. Прослухайте, будь ласка, уважно вірш Антоніни Чернишенко «Сорока і намисто». Одного разу на світанку знайшла сорока серед ганку чарівний відблиск аметисту, нове коштовне намисто. Сорока враз за те намисто, вона ж бо в цьому мала хисто. Здійнялась і вмить злетіла, і тільки очі заблистіли, на гілці вправно походжає, хвалиться, що намисто має, немов вона така багата, та хвалькувата і пихата, та все ж недовго красувалась, недовго вправно вихвалялась, за сук намистом зачепилась, і аметисти розлетілись. Дітки, про кого розповідається у вірші? Так, про сороку. А що знайшла сорока? Сорока знайшла намисто. Чи зраділа сорока такій знахідці? Так, вона ходила в ньому і всім вихвалялася. А що сталося потім? Правильно, намисто розірвалось. Малята, я пропоную вам сьогодні зліпити для сороки нове намисто, але зліпити його ось таке з пластиліну. Давайте, діти, розглянемо намисто ближче. Якого воно кольору? Правильно, намисто червоного кольору. А з чого воно складається? Намисто складається з намистинок. Якої форми намистинки? Намистинки круглі, вони немов маленькі кульки. А скільки намистинок у намисті? Правильно, намистинок багато. Ці всі намистинки щільно прилягають одна до одної. Дітки, а на чому носять намисто? Так, намисто носять на шиї. А перед роботою підготуємо ручки до роботи дитячою потішкою. Сорока ворона діткам кашку варила, кашку із манки діткам до сніданку. Ополоником мішала, хвостиком накривала. Кашку із манки діткам до сніданку. З миски накладала, діток годувала. Цьому дала і цьому дала, тому і тамтому, а одне не захотіло.
Фурр, і полетіло. Сідайте, діти, за столи, тримайте спинки рівненько. Для виконання роботи нам потрібні шаблон сороки, його можна намалювати або роздрукувати, пластилін червоного кольору і обов'язково волога серветка. Беремо шматок пластиліну в руки, розминаємо його, здавлюючи у різних напрямках. Коли пластилін став м'яким, від великого шматка відщіпуємо невеликі шматочки. Тепер кожен маленький шматочок коловими рухами рук скочуємо у кульку. Пам'ятайте, що ваші долоньки повинні бути міцними, не м'якими, а пружними. Напружте їх, тоді у вас будуть гарні рівні кульки. Старайтесь, малята, я впевнена, що у вас все вийде. Ця частина роботи завершена. Починаємо робити намисто для нашої сороки. Для цього зображення сороки покладіть перед собою. Беремо кожну кульку і легенько притискаємо до сороки. Пам'ятаєте, що намисто носимо на шиї. От навколо шиї сороки ми притискаємо намистинки. Намистинки повинні прилягати щільно, щоб не було відстані між ними. Ось така сорока у намисті у мене вийшла. Не забувайте після роботи гарно витерти руки серветкою. Малята, а ви зробіть свої роботи і надішліть мені фото. Буду чекати. До нових зустрічей!